Дорогі дівчатка, красунечки, господинки, якщо ви шукаєте такий класний засіб, ефективний, який міг би повернути білизну тим речам, які її давно вже втратили, або щоб її постійно підтримувати цю білизну, такий засіб, який би не виїдав колір там, де він є, справлявся із плямами. В нашій компанії є такий засіб. Це кисневий відбілювач, який виводить прибирання на новий рівень. Екологічно чистий засіб, не містить хлору, парабенів, фосфатів. А основна діюча речовина – активні молекули кисню. Ідеально відбілюють і видаляють плями.
Беру одненьку мірну ложечку, розчиняю у гарячій-гарячій воді. Чим гарячіша водичка, тим краще. І ось мій купальничок. І закидаю. Хай кисне.
Минула годинка,
І ось результат.
Якщо ви хочете, щоб ваші білі речі завжди були білими, вам потрібен саме такий класний, крутий кисневий відбілювач.